Всім привіт! Прочитав я був коментар один від Сергія, що хотілося б йому робити щось своїми руками щось гарненьке, культурно, красиво, так, але немає в нього, як кажуть, матеріалів. Ну, у мене якби теж їх особо немає, але у вашій творчості вас обмежите тільки ви самі, по факту. Ось це ось був TV-тюнер, так? Він своє віджив, застарілий, нікому він не був потрібен. Тобто мені їх принесли там пачку, мабуть, штуки 3. Просто на розборку, там, на запчасті, не знаю. Ну, тобто, на тобі Боже, що мені не гоже, да? Воно мені вже не потрібне. Просто я буду викидати це. Хочеш, візьмеш собі на запчасті. Кажу, хочу, давай. Полежало воно трошки. Прийшла ідея, що в нього можна впихнути в нього. Впихнув. Зараз я ввімкну. Чуєте, гуде. Як думаєте, що це? А це, друзі, блок живлення. В ньому там ховається отак провода його. 200 мілівольт. Тобто він зараз стоїть в мінімумі. Ручка в упорі вниз. 0,4 мілівольта. Тобто це 4 десятитисячних від вольта, якщо ви розумієте. Це резистор, ну, звичайно, це не багатооборотний. От 20 вольт. Це блок живлення обмежений до 20 вольт, 21 там і 6, здається. Але по своїм характеристикам він ой, дуже красивий, я вам скажу. Я вам схемку, звісно, від нього не дам, бо схема не моя і я не маю права її нікому роздавати наліво-направо.
Але схемка класна. По поводу самого ящика, да? От. Що всередині? Всередині торчик невеличкий. На струм 2 ампера, а напруга 16,5 вольт. Тобто це тор із системи охорони чи із безперебойника для пожежних сигналізацій. Тобто або з того, або з того, я точно не пам'ятаю, звідки я його видер. Стоїть 4 банки 4700 35 вольт. Стоїть радіатор закріплений, а на радіаторі закріплений діодний міст. Радіатор має знизу мав дві цих самих ножки, так для впайки в плату. Просто вони встали тут якраз по розміру, розігнув їх в сторону і все, він стоїть мертво. Під радіатором ось радіатор стоїть, да? Під ним є теж отвори, через які повітря виходить вниз частично. А так як тут ножки є, то воно виходить і знизу, і ззаду. Ось задня його частина. Тобто отворів трошки є, воно виходить. Зробив йому такий ось повітря, як це, воздуховод, да, російський буде, не так буде, не український. Стоїть два 40-х кулера, які просто проганяють через все. Тобто, ну, от, із хлама можна зробити вещь, чесно. Просто не обмежуйте себе в своїй творчості. Звичайна плата на звичайних транзисторах. Не супер-пупер, не таких, як нема ніде. На самих звичайних транзисторах. І осцилограф не бачив від нього пульсацій. Просто не бачить. Плата не боїться короткого замикання. Якщо його вімкнути, да? Поставимо там йому на максимум. Там 4 вольта. 21,7 у нього обмеження стоїть, да? Ну, ставимо 21. Поставимо. О. На вімкнутому. Нема. Ставимо струм. 10 ампер. Струм короткого замикання. 0.
Чуєте, да? Оцей щелчок. Тому що на виході є ємність. Невелика, але вона там є. Але струм короткого 0. Ну, ця лампочка, звісно, зажирно буде для нього. Тому що транзик всього на 2 ампери. Ну, аж кольора просіли. І набирають обороти по то, як лампочка прогрівається. Ну, тобто, тут не вистачає самого трансформатора. Але короткого замикання він не боїться. Так що, якщо у вас немає з чого робити, то це просто тому, що ви не шукали, із чого робити. І все. Навіть із такого вже нікому не потрібного можна щось скласти. Так само ось можна скласти такий ящик, теж вже з нікому не потрібного. З нікому не потрібного підставка від монітора, два уголка склеєних між собою, кусок уголка, кусок того, кусок сього, пружина, все, вам штатив готовий. Просто із підножного корма, так сказати, з мусора можна зробити щось. Просто не лінуйтеся і робіть. А ще краще робіть гарно, каже дядько Максим.